Не в царських палатах, а межи бидляти народився Спаситель світу Ісус Христос. Так на сіні коло худібки зображають святу родину на різдвяних іконах. А про живий вертеп зі справжніми овечками, віслючками, телятком, кізонькою давно мріяв отець Федір Мороз з міста Калуша.
Років десь 17 назад я був в одному селі біля храму, і я побачив отакий живий вертеп. Це дуже на мене справило таке глибоке враження. І дійсно бачити тих тваринок, котрі були при народженні Ісуса Христа, котрі своїм подихом зігрівали Спасителя, це так трепетно. І в мене, ну, виникло тоді бажання, що от якби це в нас було так. Ну, десь останніх 5 років я цю ідею виношував, ну, були такі пориви її втілювати, але не було часу, можливості. То в нас і ковід, і війна повномасштабна почалася, і якось було не до того. Минулого року я вже був прийшов до цього так впритул, але, ну, Господь ще не благословив. А цього року дав Бог, що і люди прийшли, і матеріали привезли, і робилося воно все, напевно, в свій час і навіть до останнього дня. Виношувалися ідеї, які тваринки, де їх взяти. І добрі люди є завжди. Коли ти кажеш добру ідею, і вона приходить добрим людям, то вони завжди допомагають. З Божою допомогою ми віслючків купили. Телятко нам дали, ми подякуємо фермеру з Студінки, а баранчиків, козочку. Співпрацюємо з фермером також і з Хотіня, з Романом Щупаком. Йому великий респект і велика подяка. Він надав і харчі, він надав і тваринки. І також ми бачимо, що є в нас і голуби. Це мешканцю нашого району Височанка, Богдану Петріву.
Символічно, що відкривали різдвяний вертеп одразу після літургії дітки з недільної школи храму святих землі української. А далі вже приходили по двоє, троє і більшими ватагами. Годували капустою та морквою тваринок, раділи такому живому спілкуванню, ну і, звісно, колядували на славу Божу.
Споглядаючи на людей, я бачу радість від Різдва Христового, тому що коли люди приходять, я найперше раджу, щоб вони до ясель підійшли до Ісусика, поколисали, привітали Його з народженням, з Його днем народженням, а потім підходили вже до тваринок, які, як ми знаємо, в вертепі своїм диханням зігрівали в ті холодні ночі після народження Спасителя.
А в заключний третій день свят на обійсті старої хати було особливо велелюдно, адже навіть в найважчі часи молитва коляда має звучати. Ми ж бо молимо Господа про мир і перемогу, то як же не славити Його народження?
Я закликаю всіх, щоб всі молилися. Ми маємо саме таку можливість, саме дякуючи нашим хлопцям, які стоять на передовій, ми маємо можливість сьогодні мати те, що ми маємо.
Та й свій внесок в перемогу можна було зробити тут таки, вкинувши пожертви до скриньки.
Ми збираємо кошти для нашого 79-го батальйону на дрони.
Коляда лунала дружно, як і годиться в Україні. Так варто єднатися для всіх добрих справ.
Бачите, сюди прийшли різні люди з Калуша, не дивлячись на конфесійність, на якісь політичні погляди, ми маємо єднатися і ми маємо навколо кого єднатися. Ми єднаємося навколо Христа і навколо нашої національної ідеї. І ми прямуємо до перемоги і прямуємо до Царства Божого.